Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Чому не потрібно зайвий раз проходити через кладовище і як воно пов'язано з потойбічним світом? Розумієте, коли людина помирає, частіше всього його фізичне тіло закопують у землю або кремують. А протягом 49 днів після смерті людина ще знаходиться в цьому світі, тільки вже в своєму не фізичному, а тонкому тілі. І після 49 днів душа цієї людини повинна покинути світ для того, щоб далі переродитися. Але є душі, які по різним причинам не можуть або не хочуть йти з нашого світу, ще тоді не розуміючи, що їм від цього буде тільки гірше. Так от, коли душа обирає залишитися тут, вона стає духом, і ці духи, які обрали залишитися в нашому світі і не продовжити своє переродження, вони проживають якраз таки на кладовищі і в низьких вібраційних місцях. Коли ви заходите на кладовище, духи хочуть трішечки напитатися вашою енергією, тому що для них енергія – це як для нас повітря, без неї вони не зможуть проживати в нашому світі. Але, на жаль, буває так, що ви йдете з кладовища, а дух не просто забирає вашу частину вашої енергії, а й залишається з вами. Він підкріпляється до вас, до вашого тонкого світу, до вашого тонкого тіла і протягом вашого життя напитується вашою енергією. Ви можете відчувати різке погіршення вашого здоров'я, і це буде тягнути за собою багато негативних наслідків. І це якраз той випадок, коли лікарі розводять руками і говорять, що вони не знають, що з вами, і не знають, чому вам так погано. Є випадки, коли духи володіють вашим тілом наполовину. Він вселяється і наполовину контролює розум і тіло. Це той випадок, коли люди попадають в психіатричну лікарню і чують голоси в своїй голові і багато чого різного. Все, що я вам зараз розповідаю, це, на жаль, не така рідкість. Тому на кладовищі категорично не можна курити, тому що коли ви в процесі куріння, ваші вібрації понижуються і духам набагато простіше оволодіти вашим тілом. Також на кладовищі не можна пити алкоголь, тому що в цей момент ваш розум затуманюється і духам також легше зробити всі справи, які вони хочуть з вами зробити. Тому будьте обережні, будь ласка, і тоді все буде добре.
Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.